Хто ж були авторами чи автором цієї чудової книги «Магдебурзька сповідь»? Вона була написана тринадцятого квітня тисяча п'ятсот п'ятдесятого року. Я говорив про те, що це вже кінцевий памфлет, це вже оригінал, де витисана кожна думка. Насправді це колективна праця пастирів міста Магдебург. Говорячи про автор, авторство, я хочу звернути вашу увагу на те, якого це рівня були пастира. Це були великі інтелектуали. Давайте просто згадаємо Мартина Лютера, який був доктором богослів'я. Цього не треба забувати. І, звісно, протестантські пастири міста Магдебург, вони тримали цей рівень. Тут участь приймали близько восьми людей. Перше, кому належить, як стверджували дуже довгий час, авторство, це один із найкращих друзів Мартина Лютера Ніколас Амсдорф. Унікальна людина, унікальний богослов, людина, яка пройшла весь шлях з Мартином Лютером, людина, яка боролася за чистоту протестантської віри, боролася проти незаконної дії влади, влада, яка намагалася знищити новотворену протестантську церкву. Людина, яка максимально зберегла цю чистоту віри і передає її наступному поколінню. Ніколас Амсдорф, як вважається, один із авторів, ключових авторів Магдебурзької сповіді. Так вважалось до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Він був однієї генерації разом одного віку, як і Мартин Лютер. Але в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, в сімдесятих роках, ця думка змінюється. В одному із копій документа, старинних документів, сповіді стоїть авторство іншої людини Ніколас Галус. Що це за особа Ніколас Галус? Ніколас Галус а, належить до нової генерації. Чому я на цьому концентрую увагу? При написанні цього труда, памфлету, Магдебурзька сповідь приймає участь як старе покоління, перше покоління, яке Народжувало протестантський рух, так само і нове покоління. Роки життя Нікола Галуса тисяча п'ятсот шістнадцятий рік, тисяча п'ятсот сімдесятий рік. Тобто ми розуміємо, що це та людина якраз тільки прийшла в світ, коли фактично відбувається реформаторський цей рух в Європі. І тут стає саме оцей синтез, дуже важливо замітити, синтез двох поколінь. Амсдорф, старше покоління, перше, вмів дуже чітко передати чистоту віри новому поколінню. Це взагалі дуже таке рідке явище, коли старше покоління передає у цю чистоту, чистоту, цей запал любові до Слова Боже новому поколінню. Але саме в цій сповіді ми бачимо, що старше покоління навчило молоде покоління боротися за свою віру, примножувати її і, звісно, розповсюджувати її. Так от, два покоління, старше і нове покоління, приблизно вісім чоловік, які приймають активну участь саме в написанні цієї, звісно, сповіді. Ключовими особами при написанні являється Амсдорф і друга людина Галус. І як останнє дуже важливо підкреслити, що саме вважається, що Ніколас Галус був основною ключовою людиною в боротьбі за те, щоб зберегти цю чистоту віру. Дуже важливо згадати в цій історії Філіпа Меланхтона. Філіп Меланхтон, як, як ми знаємо з історії, це та людина, яку після себе залишає Мартин Лютер, як той, хто понесе факел, прапор реформації. Ну, ми знаємо з історії також, що в дискусіях, в полеміці з католицьким світом Меланхтон починає здавати позиції, так званий інтеррим, де Меланхтон сказав, що ну, важливо просто вірити в те, що ми спасаємось по вірі, по благодаті Божій. А, а все інше – це другорядне. У всьому іншому ми можемо домовитися. І саме нове покоління, друзі, виступає проти Філіпа Меланхтона, проти того, який, якого залишає Мартин Лютер.
Саме нове покоління на чолі з Ніколасом Галусом і його командою в цьому місті Магдебург приймають рішення, що ми будемо далі боротися за чистоту віри. І для нас важливо не тільки спасіння по вірі, да, по благодаті Божої, але для нас і важливо зберегти все те, за що боровся Мартін Лютер, то, чому вчив його Ніколас Амсдорф. І це нове покоління, як би дивно от нам не казалося, вони стають іще більш такими радикальними саме в боротьбі за чистоту віри. Тому той протестантизм, який ми сьогодні з вами там бачимо там, в Західній Європі, він збережений е, саме тому, що це нове покоління, не перше покоління, а друге покоління зберегло його. І сказало, що ми не будемо відступати назад в тих тезисах, за які боровся Мартін Лютер. Також хочу зазначити, що це велике покоління інтелектуалів. Це люди були всі освічені, це люди були з богословським високим рівнем, з юридичним високим рівнем. Треба розуміти, що місто Магдебург, як я вже казав, що називається Третім Римом, також місто Магдебург називали кафедра Бога, канцелярія Бога. Це те, те місто, те місто, де формувалися оці всі інтелектуальні проекти. Як я зазначив, Магдебурзьке право – це потужний інтелектуальний проект. Це було місто саме місіонерства, орієнтоване на схід Східної Європи. І, звісно, це було правове місто, правове юридичне місто. Так от, всі ці пастори, вони росли і були пропитані от цими ідеями. І вони саме, коли писали Магдебурзьку сповідь, було написано більше чотирьох сотень документів, памфлетів. Писалося по сімдесят два документи на рік. Тобто можете поділити, взяти скільки в році днів і поділити сімдесят два памфлета на триста шістдесят п'ять днів. І ви побачите, з якою ретельною роботою, з якою швидкістю, підкованістю працювали ці люди, ці теологи, ці юристи. Тобто перед тим, щоб написати оцей останній варіант памфлету Магдебурзької сповіді, було написано чотири сотні документів. Саме ці чотири сотні документів і говорять нам про те, як відповідально вони відносились до цієї справи, яку вони роблять.
Коли будете читати цю книгу «Магдебурзька сповідь», ви побачите, що пастиря Магдебургу кажуть такі слова, ну, що ми з великою відповідальністю пишемо цю книгу, і ми розуміємо, які ризики вона може принести. Чому? Бо і ізюмінка цієї сповіді була направлена на те, що ми повинні захищати чистоту своєї віри. І вони теологічно, через право пояснюють своє право на спротив проти Карла П'ятого, імператора Священної Римської імперії, чому вони будуть боротися і відстоювати свої права. Але вони розуміли всю відповідальність, що якщо ця праця буде в руках неправильних людей, вони можуть її коментувати, звісно, що неправильно. І тому, написавши цей, цю працю, вони казали, ми не можемо її не писати, бо якщо ми її не напишемо і не затвердимо в позиції наших парафіян, наших прихожан до церкви, да, це може принести взагалі знищення, фізичне знищення оцієї чистої віри, і, і, яка почала своє відродження з тисяча п'ятсот сімнадцятого року.